Днями у Горішніх Плавнях тернопільська «Нива» провела свій перший офіційний поєдинок у 2024 році. У дебютній грі групи «Вибування» тернополяни зустрілися із футбольним клубом «Гірник-Спорт».
Цьому посилюється. І тернопільська Ніва атакує. Нива
На початку поєдинку більше володіли м'ячем господарі поля, але створити небезпечний момент у ворота тернополян суперникам не вдалося.
служба вириває цю передачу Андрій Романенко і буде ось повтор моменту.
Проте на 12-й хвилині матчу «Нива» перевернула сценарій гри.
Родіон Посєвкін з лівою пробиває і довга передача на Андрія Різника.
Арсентій Дорошенко віддав довгу передачу на Андрія Різника, який увірвався в штрафний майданчик суперників.
Може бути небезпечно.
Проти тернополянина сфолив Євгеній Мороз, тому арбітр призначив 11-метровий.
Небезпечно. Це пенальті. І
Вдалося реалізувати пенальті Богдану Козаку. Рахунок 1-0 на користь «Ниви».
Богдан
Команди нав'язували багато боротьби одна одній.
цих матчів, але от саме гірник одному досі можливо домашня заготовка від тернопільчан.
Небезпечний момент відбувся на 22-й хвилині зустрічі. Гравець «Ниви» Олег Хруставка скинув м'яч на дальню стійку воріт, де замикати повинен був Андрій Зінь.
І близьким був подвоїти рахунок Андрій Зінь.
Проте відправити м'яч у сітку воріт не вдалося. Впродовж другого тайму тернополяни проводили швидкі контратаки, але реалізувати їх у забитий гол не вдалося.
Пішов у штрафний майданчик захисник команди 14-й часом Чіпвеса 14-й.
Тому матч закінчився із рахунком 1-0 на користь «Ниви».
І тут момент Ниви ледве не закатив.
Я вважаю, що сьогодні це, ну, ми не повинні були програвати. У нас по моментам і не хватило десь, як кажуть, завершального удару, майстерності, щоб реалізувати моменти, ті, які були у нас в грі.
Головний тренер тернополян Олександр Стахів говорить, що грою команди залишився задоволений, проте потрібно більше працювати над реалізацією моментів.
Котов бореться, втрачає м'яч, створює для своєї команди.
Було нам важко, всі збори ми пройшли на штучних полях і зразу перебудуватися на поле, воно ще важкувате, і дробить м'яч, і трошки тормозить. Тому хлопцям було важкувато грати той футбол, який ми хочемо грати. Але позитивний результат мене тішить.
Наступний матч тернополяни зіграють вдома на міському стадіоні імені Романа Шухевича.
У першому таймі тут Принц, що робить захисник Гірника?
«Нива» зійдеться у протистоянні із футбольним клубом «Діназ» із Вишгорода Київської області.
Захисник Гірника заробляє.
Гра запланована у суботу, 30 березня.
Все ж таки дивимося на рішення арбітра.